Ну, за допомогою такого приладу, пристрою, це, можна сказати, чудо-термос. От він, термос, називається іонізатор-генератор водневої водички, який придумав Олег Покотило, царство йому небесне. Але зато гарне чудо він зробив. Це в простих умовах, як зробити живу в домашніх умовах живу водичку. Просто береш простеньку водичку, але не просту, а ту, яку п'єш, тобто питну. Наливаєш сюди оце, оце такий нержавіючий термос, простий такий китайський, знаєте, налили водичку. Ну тут головне не сам термос, а оцей стержень, який прикріплений. Водичку налив до сорока градусів, чиста водичка, ніяка не солена, знаєте, не газована, а просто ту, яку п'єш. І закриваєш. Оце вечором взяв, налив і закрив. А на ранку вже готова жива водичка. Тобто P H води тут від семи з половиною до восьми з половиною P H, тобто слабо лужна вода стає з простою, якщо вона нейтральна або слабокисла, то вона стає слаболужною. От за допомогою цього чудо-термоса, іонізатора, генератора водневої води. І плюс заряд. Є такий прилад О В П-метр, яким можна замірювати водичку, будь-яку взяв, занурив і подивився, з яким знаком в тебе вода, з плюсом чи з мінусом. Якщо з плюсом, це організму прийдеться витрачати енергію, бо тому що вся водичка в нашому тілі, всі рідини, вони мають знак мінус, мінус. І тому, щоб вона була знаком мінус, тому витрачає організм енергію для того, щоб з плюса зробити мінус. А якщо ти маєш такий чудо-термос, то вже готовий, мінус є, і організму вже не треба витрачати цю енергію. Просто не треба. Ця енергія піде на щось інше в твоєму тілі. А ти зекономиш. Хочу сказати, що от японські що вчені, вони ж там вже шістдесятих років перейшли на таку водичку і в більшості п'ють, то вони дослідили, що жива вода продовжує життя, тривалість життя на двадцять п'ять років, якщо пити протягом життя таку водичку. Не з сьогоднішнього дня і додали тобі, а про-, треба ще обмін речовин покращити. А ми зараз переходимо до того, як вона, ця жива водичка з цього термоса, впливає на обмін речовин.